Росіяни активізували наступальні дії під Покровськом. Тут найбільше бойових зіткнень з-поміж усіх ділянок фронту. По Покровську безупинно працюють артилерія та авіація. Тим часом у місті руїні, місті цвинтарі залишаються ще понад 2000 цивільних. У цьому репортажі ми покажемо, як під вогнем у Покровську працюють поліцейські евакуаційної групи «Білі янголи». Бронежилет, шолом, помпова рушниця та РЕБ. Так екіпаж «Білого янгола» Геннадія Юдіна збирається на чергову евакуацію людей із Покровська. Останнім часом ситуація в місті ускладнилася, тому поліцейські маркують свою групу синім скотчем. Це захист від дружнього вогню.
Наші хлопці бачили, будемо на крайніх районах Покровська. Тому
Ну там просто вже ДРГ заходили.
вже неодноразово туди заходили ДРГ, щоб бачили, що працює наші. У мене ж бачиш ще этот шеврон Авдос. Авдос незламні. Да.
Тепер Покров.
Три рази я міняв місце в Покровську, місце проживання після Авдіївки. Вже як рідний став.
Да.
Ну.
Давайте на Добролюбова туда, на рынок.
Добролюбова? Это где?
Да. Ну, это возле рынка, чтобы как раз спросить мохнатого где.
Ага.
По заявке. Та ну це я даже на заявкою важко нам.
Сорокина 56. Мы не готовы, нет, нет. А потом, когда обстреляли, все, приехали они со слезами. Ой.
Та зараз дивлюся, як працюють наші реби з допомогою цього аналізатора, щоб розуміти, на яких частотах. І бачу, що тільки дуже гарно працює 5 і 6 високі частоти. Ну, це так поганенько.
Ага. Уже тут на тому тижні подбили.
Я забув.
Так, тут уже треба вдягати шапочки.
Всі під'їзні дороги до Покровська давно під вогневим контролем ворожих ударних дронів. На найбільш небезпечних ділянках траси командир екіпажу видавлює з броньованого буса все можливе.
Да, йоп, це коли?
Але й тут бувають затори із підбитої техніки.
Я її не об'їдеш. Щось там прицепом. Йоп. Хтось вивозив речеля. Побівіка долбанула, мабуть. На максимальній швидкості.
Ну, з початку повномасштабного вторгнення ми почали вже займатися евакуацією цивільного населення. Це перше наше рідне місто Авдіївка, потім вже Очеретинська громада, Покровський район, Гродівська громада і вже зараз от самий найгарячіший напрямок — це Покровськ. Оттуда надходять багато заявок і вивозимо людей, всіх, хто желає. Даним військової адміністрації, да, 2000 людей. Но ми не можемо відслідити, хтось виїжджає, потім повертається. Є такі люди, це не одноразові випадки. У нас були якісь родини з дітьми, такі люди, котрі ми вивозили, а потім ми бачимо, що вони повернулися і кажуть, де нас там не приймають, і от ми приїхали, оформили виплати і повернулися.
Ну, живі, слава Богу, усі.
Я стараюсь сказати.
Ну да. А тут спалили вже. Копійкой, да? Так, это Толстого вот могила. Загинув чоловік прямо на перехресті. 75. Так, і под деревом.
Поліцейські з групи «Білий янгол» день у день заїжджають у місто, яке росіяни перетворюють на могилу, і буквально вмовляють людей евакуюватися.
Ми евакуаційний екіпаж, розумієте? Наша задача рятувати людей. Тому до нас звернувся ваш син, щоб ми вас врятували з цього пекла.
Ага, це большое спасибо, но ми не поїдемо. Ви їм так і скажіть по телефону. У мій телефон.
А чого ви не хочете їхати?
Ну, потому що Коля еле ходить, у нього ноги, это самое.
Ну і що?
А я ж вообще, у мене мінус 15 очки, если вы понимаете.
Ну нічого страшного, яка різниця?
Ну а що тут краще, що він ходив так?
Краще ж десь в медзаклад звернутися.
Так, мальчики, подождите, вы так мене сейчас это самое. Нет, мы остаемся дома.
Так, ну раптом щось трапиться з вами.
Нет, вот понимаете, от там Бог намітив, скільки нам жити.
Ні, це, знаєте, як мені сказав один священник, це у вас фантастична віра. Може, Бог нас і прислав до вас, щоб ми вас спасли від лиха.
Може бути. Так, ні, вас так багато, я ж одна, як я можу з вами то балакати?
Так, ну от, ми по одному з вами балакаємо.
Вот. Ні, значить так, телефон у мене слабий, малюсенький такий, він не бере Дніпр. Ото там мені сусіди іноді дзвонять до Едіка туди, вот, що у нас все нормально.
Бабусь, ну син хвилюється.
Вот я записываю вашему сыну, передайте привет ему, передайте привет.
Сыну заправим. Передайте сину сообщение відео.
Я ему сброшу это видео, он посмотрит его.
Просто ви повинні розуміти, що ви його можете більше не побачити взагалі ніколи.
Ага. Як воно це все перетрясеться, заїдете і глянете на нас.
Так воно не перетрясеться все. Ви бачите, обстановка на фронті кожного дня міняється.
Воно ще, я знаю, трястися це буде.
Ми можемо і не заїхати, якщо по неволі у вас щось трапиться, ми можемо і не заїхати.
Так, мальчики, ну, это самое, остановимся.
Ну ми кожного дня їздимо, нові машини підбиті, підбиті.
Понятно, понятно.
Скільки вже людей загинуло.
Що, їдемо?
Доброго здоров'я.
Добре.
Героям.
Героям слава.
Путин хуйло.
Ви виїжджати не збираєтесь?
Да хочется, но пока бы не. Ни пенсии, ничего нема, куда ехать, сразу скажу. Не оформил, не успел еще ничего. Война началась, и вот это так и остался.
Так подумайте, ну, бо ситуація погіршується.
Ми з поліції Білий Янгол.
Я понял вас, я не сомневаюсь.
Да може відіб'ють наші. Та ну, надо надеяться на
Ми сподіваємося, що буде добре, але досвід нам підказує, що Авдіївка, Мар'янка, ми звідти.
Во-во.
Сейчас я без пенсии. Куда я в черта поеду?
Здрасте, раненый есть? Нормально, все. Это только сюда прилетел.
Центр Покровська. Влучання російського КАБа по житловому кварталу. І ось наслідки. Мінус 5 будинків, пожежа і невідомо, чи є під завалами цивільні. Поліція намагається обшукати місце події та виявити, чи є постраждалі чи ні.
Вон, бачиш, ще щось загорілося. О, підіймається стовп.
Куда вам заграницу?
И загранпаспорта есть у меня. Не
Так давайте
Ну так
хочу, ребята,
отправим.
давайте.
буду я. У меня предлагали в Норвегию ехать, и в Германию, от Кости тоже. Женщина-сожительница, он похоронил жену. Не могу я расстаться, ну не могу, я тут родилась, я тут не могу, не могу.
Ну вы просто не понимаете, что дальше будет.
Я понимаю все это, я понимаю,
Мы же прошли Авдеевку, Марьинку, Красногоровку, Курахово, Горняк. И тут камня на камне не останется просто.
я знаю это. Спасибо вам, родненькие, что вы заботитесь.
Давайте лучше поедем.
Не поеду, нет.
Вы не переживайте, на улице вы не останетесь.
Чого?
Нет, не поеду.
Ну чому?
Не поеду. Я истлею, я за день сдохну где-то.
Так прекращайте, вы тут можете за один день умереть просто, понимаете?
Я за день сдохну. Я за день сдохну. Да, вот это вот вторая неделя, это что-то страшное, ребята.
Ну просто тут вам даже помощь никто не окажет.
Это что-то страшное.
Одно дело, если просто убило, а другое дело, когда вы медленно умираете, понимаете?
Руки, ноги оторвало.
Ну да.
Я этого насмотрелась, ребята, я это знаю.
Давайте лучше поедем. Так давайте поедем.
Не поеду.
Ну пока машина рядом. У вас есть время собраться, если что.
Не, хлопцы. Нет, лапушки, нет, нет, родненькие, нет, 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 нет.
А брат, может, брат хочет?
А он без меня никуда. Он же ходит с палкой, я же говорю, я еле его подняла.
Ну так тем более, давайте.
Он пролежал 4 месяца обездвижен.
Ну тем более, а не дай бог что, он же ж не спрячется даже никуда, не убежит.
Вены и суставы. Ой, не, ребята.
А что у вас подвал есть?
Будет как будет. У нас же тут везде вода в подвалах.
Подвал есть?
Может быть, думали, что...
Так вы вот так?
А у нас тут вода. Ну, в этот раз только немножко было. А то...
FPV. FPV!
Ой, ладно.
На пошуки є лічені хвилини, адже через засилля російських дронів перебувати довго на одному місці та ще й з великим автомобілем вкрай небезпечно.
И вон еще.
Саме через це всі екіпажі евакуаційних груп білих янголів озброєні дробовиками.
Вон еще, блядь, прям домой полетел.
Це зараз найбільш ефективний засіб проти БПЛА.
Дуже багато, особливо останнім часом. Їх тут, блін, прям як мух, наверное. Вони контролюють кожне перехрестя. І майже на кожній вулиці є дрони. Буває, навіть так приїжджаєш і десь на адресу, і вже над тобою дрон висить, і ти навіть не знаєш, чий це наш, не наш.
Цей російський FPV впав просто на стежку, якою щодня ходять жителі кварталу. Люди попросили поліцейських розмінувати чи хоча б деактивувати дрон. Після кількох пострілів з рушниці безпілотник загрози вже не становить.
Вроде ж попадаю, да?
Пробуй в центр.
Та його вже побило.
Все. Все, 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 харе.
Вроде перестал, да? Снаряд отбили, да?
Да. Виїхавши з Авдіївки, я знімав житло в Покровську 3 рази, змінював квартири, будинки. І от зараз приходиться вивозити людей вже з піврідних рідного Покровська.
Це важко.
Важко. Зустрічаєш і авдіївських людей. От сьогодні буквально зустріли мужчина, який каже, що я з Авдіївки. Да, отаке. Вивозили спочатку з Авдіївки в Покровськ, а зараз з Покровська і далі. Картина не міняється, да, ми бачимо, що окупанти руйнують повністю місця, як це з Авдіївкою, з Бахмутом, з Мар'їнкою, так і зараз ми бачимо, що таке трапляється з Покровськом.
Загарбники перетворюють колишнє 70-тисячне місто на суцільну руїну і зону гуманітарної катастрофи. З кожним днем жителів усе менше. Вони не поспішають виїжджати, проте гинуть унаслідок обстрілів та атак російських дронів. Багатьох сусіди ховають у дворах та парках, у так-сяк викопаних могилах.
Буквально коли це? Це 2 мая.
Тихо.
Ні. Упала.
Не, все, далеко. А вот это меня достало уже пятый раз. А там мы решили чай попить.
До сих пор догорає, да?
Да.
Это 2 травня було, да?
Да. Второго.
Кацапи поздравили місцевих мешканців. Під завалами залишилась жінка. Син, на щастя, уцілів, і от сусіди його з балкона знімали, тому що він вийти не зміг. Як бачимо, під'їзд повністю зруйнований, він ще догорає.
45-го, 80 років. Зараз у нас нараховано 12 могил, 13 людей поховані. В одній могилі бувають і ховають і дві людини одразу.
Ай, капець.
Місцеві не повідомляють, де захоронені, самі от це шукаємо і потім ставимо геопозицію і нашому слідчому відділенню передаємо дані. Полетів з зарядом. Все, пішли тут ту могилу покажеш. Покаже ще. У нас це поховання не зафіксовано. Зараз зафіксуємо і передамо нашому слідчому відділенню. Каже, що загинув 20 березня 25-го року. Сидів у себе біля будинку, мікрорайон Південний, і загинув.
Ну, якийсь відсоток залишиться, це як і з Авдіївкою, там залишилось близько 900 людей. Місто було на початку повномасштабного вторгнення там 25 тисяч населення в Авдіївці. Ну, за даними військової адміністрації, десь 900 людей залишилось в місті. Ну, також і тут люди є такі, що залишаються. Да, я бачив з Авдіївки людей, я бачив із населених пунктів поблизу Авдіївки. Кажуть, що ми вже виїжджали неодноразово і будемо залишатись тут.
Ну, у кожної людини це і з мого прикладу, це як мої батьки, як мої батьки моєї дружини казали, що їх очікує в майбутньому, вони не розуміють, і страх за майбутнє перемагає страх смерті. Отаке. Найстрашніше це коли ти був у цієї людини там тиждень тому, там, добу, мовляв їй, щоб вона виїхала, а потім приїжджаєш, будинок вже зруйнований, і тобі сусіди кажуть, що ця людина загинула. Це найстрашніше. І потім ввечері сидиш і думаєш, що ти не так зробив, що не вмовив цю людину, і вона залишилась там під завалами, і похована в місті.
Ночь як пережили. Ну, час
Як ніч пережили, да?
Ой, у час.
прилетело, все.
А ви там були, да?
Да, в хаті були.
Ну, где мы лежали.
У хаті були.
Он у меня стеклом зацепило.
І стеклом, і все летіло.
Так, давайте, ребята, это, забирайте, это вам вода, это и пейте.
Возьмите.
На,
Ой, не дай Бог, те, що ми пережили, ну, на руки, да?
на, фотограф, на воду хоть.
Це ж я з собою візьму, у мене тут документи.
Вот еще кравчук.
Вот, да, давай.
Да,
Это мое, я знаю. А вот это не знаю. Ну, давай, давай.
ну, подожди, сейчас, минуту. Саша!
Не надо, я на руках буду держать. Вот тут
Давай.
игрушки бери.
Ну так табуреточку поставлю, да?
На.
Ступенчики.
Сідайте там.
Добрий день.
В атаку, да?
Все.
Иди сюда. Я где она там броня?
З південного.
Та ми ж на броньованому зараз виїдемо і вас повезуть на звичайному авто.
Спасибі вам, що ви приїхали.
Ой, спасибо, спасибо, да. Говори.
Пока
Життя дорожче.
Так постійно.
самі не погибли.
Коли прилітає, тоді люди.
Да.
Щоб вивести з цього пекла хоч когось, екіпаж янголів щодня ризикує життям. Одних доводиться вмовляти, а хтось вже сам благає евакуювати його з палаючого міста.